Президент Зеленський літав в Туреччину. В результаті зустрічі з президентом Туреччини Ердоганом були підписані деякі домовленості, угоди, зокрема про співпрацю в Чорному морі, про, про надання гарантій безпеки при е, відправці вантажів Чорним морем. Ну, там різні пункти, моменти. На мою думку, це дуже чудово, бо коли наші друзі з Америки по факту вимагали з нас останні соки, останню кров, треба шукати інших партнерів, союзників, які не бояться Росію, які можуть допомогти реально. Тим паче Україна там Сирії допомагала під час прес-конференції, там сказали Зеленський з Ердоганом, не пам'ятаю, хто там сказав про те, що Україна відправляла зерно в Сирію, типу, підгодовувала людей, допомагала. Тому, на мою думку, турецька техніка та сирійські солдати, які просто сплять і бачать, як е, відплатити Росії за всю доброту, так би мовити, це буде добра гарантія безпеки для України та й взагалі підтримка в боротьбі, боротьбі з агресором для звільнення наших територій. Ну, це моя думка, а ви що думаєте з цього приводу?